Як ви думаєте, де починаються великі гори? Звідки альпіністи починають підкорювати вершини Аконкагуа, Кіліманджаро, Монблану, Ельбрусу, Евересту? На яких скелях тренуються альпіністи Рівненщини, які підкорили десятки вершин у всьому світі? Мандри знають це місце. Вирушаємо туди. Весна тільки починає виходити з-за куліс, а краса Соколиних гір знову хвилює серце. Знову зачаровують случ, безкомпромісні вигини тепло-сірих скель, рідні стовбури мудрих дерев і концерти квітневих птахів. Якщо хочете заспокоїтись, просто сядьте на березі Случа і дивіться кілька хвилин безперервно у воду. Послухайте її шепіт і відчуйте її ритми. Власне, цій річці та вигину її русла завдячують назва і форма цього дива природи, так званої Надслучанської Швейцарії на Березнівщині. Річка перерізає західну частину українського кристалічного щита, утворюючи ось такі стрімкі береги. В деяких місцях висота їх сягає двадцяти п'яти метрів. Це все граніт. Це тут пересуватися скелями та пагорбами так легко і просто, а зверху на тисячах кілометрів над рівнем моря через недостатність кисню альпіністи рухаються, як у кінофільмі із сповільненою плівкою. Менше з тим, справжні королі Бескидів, принаймні на Рівненщині, свої сходження обов'язково починають із Надслучанської Швейцарії. Мандри підкорюють вершини. Поки що лише Соколиних гір, але справжня Швейцарія у нас обов'язково попереду. Слідкуйте за програмою. А протягом наступних сімнадцяти хвилин вікна мандрів відкриються всьому світові. Далі буде. Скандинавські країни, американський та африканський континенти, Австралія, Індія, Непал – практично всі країни колишнього Союзу, де віками височіють об'єкти сердечної пристрасті довжиною в життя. Це ще далеко не увесь перелік сходжень та подорожей альпініста Юрія Кравчука, який живе у Костополі на Рівненщині.
З років радянської влади, якби мені хтось сказав, що ти будеш, поїдеш колись в Африку, чи, скажімо, тим більше в Австралію, мені було легше повірити, що полечу в космос на місяць. Потраплю. Тому що це реально добре вчитися, гартуватися фізично, щоб була відповідна підготовка, ось відповідна освіта.
І мета. І можна стати космонавтом.
І тому, починаючи з дев'яностих, цікавість радянських бескидолюбів проєктується за колишні кордони Союзу. Виявилося, що й можливостей для цього достатньо, в тому числі і матеріальних. Програма «Прапор України на вершинах світу», до прикладу, є платоспроможні люди, зацікавлені у піднятті стяга на висоту, і є ті, що із превеликим задоволенням виконують таку забаганку. Що ще треба? Зрештою, без сторонньої допомоги подорожувати, як переконаний Юрій, реально. Тут справа у тім, хто які пріоритети вибирає.
Скільки коштує дубльонка, скажімо? Ну, до шістсот доларів, скажімо, хороша дубльонка, п'ятсот-шістсот доларів. Це скільки квиток коштує якраз туди і назад. Тобто, ну, нібито жаба давить, потратить гроші на якусь е, на, на поїздку, а от, а те, що ми тримаємо, відчуваємо матеріально от його і стаємо господарем його, то не шкода.
Ранок у Юрія починається ще до сходу сонця з обов'язкової пробіжки. Перед відповідальними експедиціями альпіністам, і Юрій не виняток, доводиться курсувати навіть у протигазі, адже там зверху повітря розріджене, дихати значно важче. До речі, з тієї ж причини вода у горах закипає при температурі вісімдесят градусів, тому відварити продукти до повної готовності практично неможливо. Обід споживають у їжу недовареним. Відмова від комфорту, фізичне навантаження, постійний ризик.
Це просто спосіб життя.
Першим навикам із скелелазіння Юрій вчився від Соколиних гір на Березнівщині, куди не пропускає можливості виїздити і зараз, в перервах між мандрівками до пустелі та на Аляску. Іноді для підтримки форми або тренування дітей-гуртківців не гребує і базальтовими кар'єрами.
Я, я попробую так показати, як спуск дюльфером.
Для цього передусім потрібна мотузка, хоча б до півсотні метрів.
Це вірьовки ще радянського зразка, а є вірьовки е, зараз сучасні, динамічні, е, м'які, еластичні, ну і відповідна ціна в їх. Це така просто робоча вірьовка, на якій багато разів е, спускалися, тренувалися.
Мотузку прив'язуємо до надійної опори. Це може бути дерево або, як у нашому випадку, бетонний стовп. Є близько півтора десятка вузлів, кожен з яких використовується по-своєму. Тут в'яжемо так званий булінь, потім контрольний вузол, мотузку закріплено. Одягаємо альпіністські системи, ш'ються вони дуже міцними, адже це та частина гардеробу, без якої найміцніша мотузка життя не врятує. Карабіни, дюльфер, каска і решта спорядження – все це добре, але є ще одна річ, на яку, мабуть, найбільше покладаються у екстремальних умовах.
Взаємодопомога. Треба самому шукати роботу, це нормально. Що ти свою зробив, значить допомагаєш своєму товаришу.
Інакше не виживете просто всі разом, так?
Да. Це однозначно.
Виявляється, що не тільки фізична форма гартується у подібних речах, і лише тільки нею не обійдеться. Якою взагалі повинна бути людина, щоб вона витримала?
Порядна, чесна, совісна. Ось. Не будь ні. Тому що якщо жлоб і якісь такі підступні люди, нечесні, от треба бути великодушним, звісно.
Для спуску використовується вісімка або дюльфер, до якого занизується мотузка та закріплюється карабіном. Ведучі мандрів традиційно видають шолом і дають останні настанови щодо техніки безпеки. Будемо сподіватися, що травма на виробництві державою оплачується. Кажуть, що альпінізм – це хвороба, не хочеш заразитися – не пробуй займатися ним.
Тут тримати біля ноги. От. А Юра, відводячи вправо, в сторону, вона буде давати можливість спускатися. Ну все. Вперед. Треба обов'язково на, при, на, при спусканні дивитися, щоб не зачепити якийсь кам, камінчик. Тим більше, якщо це вже спускається не перша людина, скажімо, другий, третій, тому що внизу там є, будуть люди. От, щоб камінь не полетів. Взагалі в горах, ну, такі закони, можна кидати каміння.
Суперкрутий спуск здійснено і, на щастя, обійшлося легким переляком, що в експедиціях буває далеко не завжди.
У мене було, що зірвав там, пролетів кілька метрів, але мої друзі ж мене затримали. Ну, ми в одній зв'язці. Ну,
Страшно було, ви боялися, що життя закінчиться зараз?
в такі моменти там не встигаєш ти подумати щось таке, знаєш, усвідомлюєш потім.
Цікаво, романтика, теплі стосунки, навколо добрі люди, бо лихі не витримують гітара, вогнище або примус, який ледь-ледь його замінює.
Якраз от такі подорожі, позбавлення в певній мірі якихось комфорту, побутових і так далі, вони перецінюють, змінюють оцінку цінностей, відбувається переоцінка цінностей. На місці ми якось заїдаємося, якщо чесно говоря.
Але ж все це ризик для життя. Навіщо? Задля яких глибинних чи високих цінностей варто діставати неба? Невже це чистолюбство? Але ж туристи зі стажем зазвичай такі милі і душевні люди. Що їх кличе на таку висоту? Що відкривається для них там? Юрій Кравчук переконаний, що долаєш насправді не гору, а себе, крок за кроком.
Нам години півтори-дві по скелях підніматися. Хто його знає, як буде. Побачимо, будемо сподіватися.
І оце ти, зціпивши зуби, закусивши губу, ти починає, ти себе долаєш. І, звичайно, коли ти оці, а кроки вони різні бувають, скажімо, як піднімалися, скажімо, на той же семитисячний, десь там на Аконкагуа, скажімо, от, хто піднімався на, на той же Ельбрус, це кожні десять кроків, п'ятнадцять, і це як останній ти робиш передишку і знов робиш. Це мокрий сніг, він був е, пропітаний дощем, який йшов добу, коли ми відсиджувались в хижині, а ще вдень пригрітий був сонцем. Ну, але йти сносно нормально. І ще в мене ці бахіли такі унікальні ретро, які мене захищають. Всередині черевик сухий. От вони спасають від того, що від мокрого снігу. Ну, пішов я.
Давай, страховка готова.
Ну, давай.
Веди, веди.
Тому що там вже навіть і ти десь не, не, втрачається нормальна координація рухів і так далі, і відчуття. Тобто ти губишся в тому всьому. І це, але ти знаєш одне, що треба піднятися. Вже майже сім годин, як ми в дорозі, як ми вийшли від будиночка, ми піднялися по, дуже довго йшли по цьому е, сніжному е, схилу, який порізаний весь льодопадами, вище і нижче нас, великі тріщини. Ось, вийшли на гребінь і там піднімались до вершини. Е, гребінь дуже розрушений, е, старе каміння е, буквально сиплеться з-під рук, злітає з-під ніг. Так що, ну що, я пішов далі.
Давай, страховка готова, пішов.
Ти падаєш на коліна, не знаю, там перепочиваєш, знов приходиш в себе, знов йдеш, піднімаєшся. От, але ти долаєш, все-таки себе заставляєш і піднімаєшся наверх, і, і виходить, що і тоді ти від радості плачеш, обов'язково тебе перемикає, один одному не можеш навіть привітати, тому що е, від того, від тої радості, що ти подолав е, себе, що ти піднявся на цю гору.
Від цього моменту в гори збиратимешся як на найважливішу подію, ретельніше та із ще більшим піднесеним настроєм, ніж дівчина, яка виходить заміж. Життя відтепер поділене на інтервали, чекання та, власне, сходження, цінніше яких вже більше нічого немає.
Це залежність, і, але це добра залежність, тому що хвороби можна і негативні, і грають люди в карти, там, і грають на гроші, ходять в казино. І зараз молодь проблематично ігровій автоматиці. І це, це теж залежність, але це гарна залежність, це те, що робить життя цікавим, багатогранним, калоритним, і, і людина стає сама кращою, добрішою, і вона віддзеркалює цю доброту на інших, тобто навколо неї аура, як правило, так само гарна.
Не хочеш заразитися, просто тримайся подалі і ніколи не лізь на скелі і не йди в гори. Таке точно не забудеться.
Це та поляна в Надслучанській Швейцарії, де навесні і на початку літа, і протягом його, а потім ще восени проходять туристичні злети. Зараз тут безлюдно, можна тільки відновити в пам'яті десятки вогнищ, гітари, розмови і жарти. До речі, душевні зустрічі в цій околиці реально поєднувати із корисним. Наприклад, ви можете переплисти або перейти на протилежний берег і оглянути історичні пам'ятки. В середині двадцятих років минулого століття місцеві селяни знайшли на березі річки Случ скарб – римські срібні динарії. Частина знайденого скарбу знаходиться нині в експозиції Краківського археологічного музею. А ще дев'ять монет, знайдених на території замку, який позаду мене, прикрашають Варшавський та Волинський археологічні музеї. Є припущення, що замок було збудовано у п'ятнадцятому столітті. Поступово тут з'являються міська управа, крамнички, винниці. Замок за композицією і пропорціями вважався одним із найдосконаліших у Волинській школі оборонних комплексів. Споруда у плані була подібна до трапеції. Вона мала чотири кутових вежі з дзвіницями, в'їзну браму та підйомний міст. Протягом століть Губківський замок руйнувався і відроджувався знову, а в тисяча п'ятсот четвертому його остаточно розбили татари. Десь тут, неподалік від феодального замку, є ще городище одинадцятого-дванадцятого століть. Його оборонні споруди, звісно, не збереглися, але форми вгадуються в рельєфі. Можливо, через таємничість, з якою зазвичай пов'язані пошуки скарбів, розповіді про це місце оповиті містичними відтінками. В одній із легенд йдеться про хлопця, який впав до глибокої пивниці і знайшов там багато грошей, і про скупого селянина, який, зачувши про це, кинув свого сина також до льоху, але той пропав під замком без сліду. На території замку лишився колодязь, вимурований з каменю. А тут знизу під ним є льохи та в'язниця. Говорять також, що звідси до Маренинського чоловічого монастиря були прокладені підземні ходи. Кажуть, що ними під час туристичних злетів прогулюється чорний альпініст, щоб потім, коли на дворі вже зовсім стемніє, видряпатися на поверхню. Ця легендарна особистість підходить до наметів і заглядає всередину у пошуках свого загубленого друга. Якщо чорний альпініст не бачить обличчя, йому доводиться витягувати людину за ноги з намету. Саме тому турист, який поважає себе, свій сон і, звісно, чорного альпініста, спить головою до виходу. Багато подібних страшних історій привозять з усіх куточків світу мандрівники до надслучансько-швейцарських вогнищ. Після подорожей на рідні Соколині гори дивишся щораз по-новому.
Найкраще це місце, той край, де живеш. І, зокрема, це не пусті слова, скажімо, наше Полісся, ми знаємо всі, це не секрет, він дуже багатий, я говорю, лісами, своїм природою.
У Соколині гори ви можете приїжджати за лікарськими травами. Щоправда, ще не зараз, а через кілька місяців тут ви знайдете і м'яту, і материнку, і калину, і хміль, і салган.
Я пригадую, наприклад, походи по, скажімо, експедиції по пустелях, ті ж країни Середньої Азії чи Африку, і я на собі відчув, що таке, коли вода на вагу золота.
Чого-чого, води тут не бракує, і джерельної, і тим більше річкової. Влітку або наприкінці весни тут буде ще гарніше, кругом буде зелено, а на скелях виблискуватимуть сонячні зайчики. А поки що час повертатися і готувати програму до ефіру. Цю рожеву мрію хтось з місцевих турботливо приніс для режисера програми «Мандри» Анатолія Бабака, щоб йому було чим добратися додому. Не гірський, але цілком пристойний і придатний для використання. Може, хтось залишив його тут, адже кажуть, що коли щось або когось забуваєш, то незабаром повернешся на те саме місце знову. А до Наслучанської Швейцарії хочеться ще і ще.
Чем бродить друзьям по